Звершилося.
Вітаю, я Робік із Суперкниги. Напередодні Пасхи я хочу розповісти вам дещо захопливе. Чи знаєте ви, чому завіса в храмі розірвалася під час розп'яття Ісуса? Завіса – це велика штора, яка відділяла доступну для всіх частину храму від святого святих, де могли перебувати лише ретельно відібрані священники. Завіса розірвалася на знак того, що Бог через жертву Ісуса Христа зробив можливим особисте спілкування людини з Богом без посередників. Розірванням завіси Бог дав зрозуміти, тепер Він перебуває не лише в храмі, а й всюди. І кожна людина будь-де, у будь-яких обставинах може звернутися до нього та здобути спасіння. Бажаєш дізнатися більше про Пасху? Підписуйся, і ми розкриємо тобі ще більше біблійних таємниць.